Отже, по Херсонщині, лівий берег якої, щодо лівого берега якої були дані від нашого Генштабу, що окупанти відступають від Нової Каховки та Каховки, що переміщають свої, частково переміщають свої підрозділи із цієї зони до Нижніх Сірогозів. Далі ситуація незрозуміла, про що йшлося у звіті Генштабу, про що говорив спікер опісля Таврійського напрямку, який казав, що це може бути пасткою. Вочевидь, можливо, можу припускати, що про пастку тут йдеться радше про певну таку дезінформаційну роботу, яку також росіяни проводять у часі гібридної війни проти нашої держави, тому потрібно доволі обережно ставитися до таких повідомлень, тому що значних пересування, або, як би так сказати, втечі ворога із лівобережжя Херсонщини тут не спостерігається. Звісно, що зараз певне затишшя є і щодо Кінбурнської коси, про яку ми, пам'ятаєте, говорили, що там були спроби висадки українського десанту, і надзвичайно важливе значення Кінбурнської коси у сенсі деокупації не лише лівобережжя Херсонщини, але й з часом з метою контролю, вогневого контролю і ураження півострова Крим, і також контролю північно-східного узбережжя Чорного моря в нашій ділянці, але загалом, то якщо дивитися на Чорне море, то це північно-західна його частина. Тому поки що даних немає таких, щоб сказати про якусь певну точність того, що там відбувається. Але наразі на усьому південному напрямку з боку Збройних сил України триває підготовка до чогось. Підготовка, як мінімум, у часі артилерійських дуелей, коли ми вибиваємо склади ворога, коли ми вибиваємо їхні бази зберігання усього, що вони зібрали впродовж перебування на окупованих територіях. Насамперед, звісно, йдеться про артилерійські снаряди, які вони використовують для того, щоб кошмарити прифронтові ділянки нашої території Запорізької області, яка підконтрольна уряду України. Саме тому це є пріоритетною задачею зараз Збройних сил України вибивати склади ворога, вибивати склади окупантів на усій протяжності ось цієї ділянки фронту на Запорізькому напрямку. Сюди ж віднесемо, зрештою, і Вугледар, хоча це, як і Велика Новосілка, Донецька область, але на усій цій протяжності фронту за останню добу були зафіксовані артилерійські обстріли фактично повністю від Василівки до Оріхова, Гуляйполя, Великої Новосілки та Вугледара. Росіяни застосовували ствольну артилерію для того, щоб кошмарити насамперед наше цивільне населення. Деякі громади навіть на Запоріжжі вже щоденно потерпають від артилерійських обстрілів. І, по суті, на цьому напрямку можемо говорити про те, що фронт стабільний, фронт не рухається і, на жаль, деякі населені пункти стерті з лиця землі. Насамперед йдеться про Оріхівський район. Ось в цій зоні окупанти дуже нещадно використовують свою артилерію. Але, як ви бачите, зрештою, тут фронт стабільний від самого початку широкомасштабного вторгнення. Ось ці невеличкі ореоли зеленого кольору, які відображають деокуповані території силами Збройних сил України, силами наших оборонців, показують, що навіть з часу повномасштабного вторгнення росіянам не вдалося стрімко просунутися на цьому напрямку запорізькому. Відповідно, зараз Запоріжжя теж перебуває у такій, ну, радше затишші, аніж у чомусь активному там відбувається, тому що це степ, там відкритий степ, там атакувати надто складно. Штурмових піхотинських штурмів майже не відбувається, за виключенням хіба що окремих повідомлень про те, що в районі Великої Новосілки впродовж минулого тижня були спроби окупантів, де ось ці три свинособачі мордочки зображені, провести обмежену піхотинську атаку штурмову, але зрештою в них особливо нічого не вдається на цьому напрямку, тому все радше зводиться до артилерійських дуелей, до використання безпілотників з метою розвідки для нанесення артилерійських ударів. Це з боку російської армії. З боку ж нашої армії, звісно, що ні про які дані ми тут говорити не будемо, але можемо лише додати те, що ось тут, у районі Токмака, величезна кількість бавовни зафіксована за останній час. Тобто вибиваються склади російської армії, відповідно, це може в перспективі зменшити тиск і натиск російської артилерії на цьому напрямку. Те саме відбувається у районі Полог, які є також важливим логістичним центром для росіян на запорізькому напрямку, тому що, як ви бачите, ось ця біла лінія, яка пролягає із сходу до Полог, а потім від Полог рухається на південь, це якраз залізнична мережа. А для росіян зрозуміло, що саме залізниця є основним способом пересування своєї техніки, живої сили і, звісно, боєприпасів для того, щоб живити свої артилерійські установки. Тому в Пологах росіяни добряче окопані, будують на деяких напрямках 2-3 лінії оборони, готуючись до відбиття атак української армії. Хоча поки що насправді все тут доволі спокійно. Перемістимося поближче до Донецького фронту. Тут найбільш відчайдушні бої, напевно, на нинішній час за останню добу зафіксовані у Мар'їнці. Звісно, ми всі звикли, на жаль, говорити про місто Бахмут як точку найбільшого прикладання зусиль з боку армії окупантів, але Мар'їнка, про яку Денис Пушилін, ватажок ДНР, звітував, що вона на 80% звільнена типу ними. Ми можемо це побачити, зрештою, і на карті Deep State, що дуже маленький шматочок Мар'їнки перебуває не у сірій і не у червоній зоні. Відповідно, бої зараз ведуться вже за центральною полосою, за центральною вулицею, за центральним проспектом. Тут працюють російські танки, але, що примітно, навіть їхні російські пропагандистські ресурси пишуть про те, наприклад, як телеграм-канал Воргонзо, який теж дає щоденні зведення з лінії фронту. Він пише про те, що у Мар'їнці, здавалося б, захищати взагалі немає чого, але українські бійці тут, у цій зоні, відчайдушно контратакують. І от як пише Воргонзо, я не буду його повністю цитувати, але суть така: навіть попри те, що там каміння, там нічого немає, місто повністю зруйноване, тобто навіть попри те, що там каміння, все рівно українські бійці проводять контратаки, і все рівно в деяких таких контратаках вони мають успіх. Хоча ситуація у Мар'їнці насправді складна. Чи варто тут говорити про якусь складність, про ризики подальшого просування російської армії? Я гадаю, що ні, тому що ми і наше командування прекрасно розуміли, що за умови такого вогневого валу, який використовує Росія, за умови тих штурмів і використання танків, зокрема на цьому напрямку, вони можуть мати успіх лише у випадку, якщо зрівняються із землею. Саме такої тактики, на жаль, окупанти і притримуються. Утім, українські захисники, я переконаний, що з часом відійдуть на інші укріплені пункти нашої оборони. Ну, наприклад, це може бути у тому числі населений пункт Побєда і далі по трасі від Мар'їнки на захід від Донецька, Георгіївка, Курахове і тому подібне. Тому просування насправді тут росіян не буде подальшого стрімкого. Вони, якщо і можуть просуватися, то ось так от на кількадесят, кількасот максимум метрів, не інакше, при цьому руйнуючи повністю все рівняючи із землею. Ну, на жаль, маємо таку ситуацію у Мар'їнці, хоча вона і не критична з огляду на навіть оперативний малюнок бойових дій. Під Авдіївкою з боку Донецька все стабільно. Окупанти атакують зі сторони Невельського, зі сторони Пісків, Водяне, Опитне, все це напрямки удару, про які звітує Генеральний штаб. Тут відбуваються атаки нашими захисниками. Мар'їнка далі перебуває під контролем Збройних сил України. Цей укріпрайон, він не під силу російській армії. Ось уже майже 9 років нашої оборони на східному фланзі захисту нашої країни від російських окупантів.